Отже, сьогодні енергія вісімки 6.11, і це, можна сказати, є день сили і відповідальності. Це момент, коли Всесвіт буде з тобою говорити і казати тобі, що ти вже достатньо знаєш, тепер пора діяти, тому дій. Слід звернути увагу на те, щоб не тікати від рішень, не ховатися за своїми сумнівами. Можливо, просто краще згадати, наскільки вже пройдено, наскільки вже витримано і скільки вже є такого всередині, такої енергії вогняної. І сьогодні добре взагалі завершувати і ставити крапки над своїми питаннями, врівноважувати фінанси і думки, щоб була рівновага, щоб була тиша всередині. Це і є така справжня сила, якщо буде тиша всередині. І афірмація на сьогоднішній день нехай буде така, що я знаходжусь у своїй енергетичній силі спокійно. І все, що відбувається, веде мене до процвітання. Тому всім гарного дня!